У селі у мамки є такий самий блендер. Я їй подарила, щоб вона биріком усе робила. Готовила, якщо там чи салат, чи там деруни захотіла, щоб вона три дні не стояла, їх не терла на тертушку і пальці не обтирала, то тут взагалі все безпечно. Так що вона, коротше, довго оттягувала цей момент ним пользуватися. Ну, наконець-то <laughs> вона почала ним користуватися. І тепер, якщо їй треба м'ясо на котлети там перебити чи ще щось, вона зразу до цього блендера. Коротше, в неї тепер він не виключається. Биріком чи на голубці, якщо м'ясо треба в фарш, вона м'ясорубку навіть не достає. Вона все блендерить у цьому блендері. Ну що, і салат тепер перемазуємо. Дивіться, яка миска салату просто у нас вийшла за одну минуту. Перемазуємо май- майонезиком і все. І будемо смакувати. Зараз.